Я так швидко ще не збирався. Я собі спав, мені позвонили. Кажуть, є озеро зі щукою. Секретне. І людина каже, щоб їхали, що там можна половити щучку. Та й ну, а мене два рази не треба просити. То я там вже багажник затарив. От і зараз вже у нас перша година. Не знаю, встигнемо, не встигнемо. Ну, але пробуємо. Пробуємо. З вами ДімНаКолесах, правда, вже без дому на колесах. Бо ДімНаКолесах замерз і дорого. З вами ДімНаКолесах їде на рибалку. О, з нами ще буде Любомир. Буде риба. Ну, у нас просто ДімНаКолесах він не замерз, він <laughs> в замороженому стані. Тобто зараз його розморожити, цю всю воду заливати, вода буде стріляти, тому що там стоять запобіжники, які при нульовій температурі вже вода вистрілює, а в нас на вулиці зараз мінусова температура. От, тому будиночок наш поки буде чекати, коли буде більш така довша подорож, щоб то було варто, було для чого його розморожувати, заливати це все, воду спускати там і так далі, прогрівати. Бо ми їдемо буквально на пару годиночок. Так що наразі ми Івано-Франківськ стоїть в заторах вічних. Ну, їдемо.
Ну, вода трохи спущена.
То тут ми?
Тут типа є файно, бля, тут глибина є.
Там нема води.
Є. А тепер що має бути? Як? Ти тут воду лізти?
Моє, тяни на себе.
Ага, тут так поруч. Ну, тут так поруч.
Натяж.
А?
Натяни, натяни. Тяни, пожалуйста.
Ага, просто порозкують його.
Давай до мене. Давай до мене пускай. Натяни. Натяни.
Тут саме більші козирні місця.
Бля, але як таке озеро засипати? Я б умер не засипав.
Він не засипає?
А що буду робити?
Перегороджує, робить садок. Типу, щоб рибу поділити, бо тут колонки і все.
Та ти кажеш, щоб качки не сідали, що йому заборонив.
А, качки отам сідають.
Ні-ні.
Він там качки, вон де очерет.
Він не засипає, обгороджує.
А.
Обгороджує, обгороджує. Він обгороджує.
Добре промерзло, бля.
Ну, а так здає, що поруч. Там в місті, блядь, не було.
Іди туди.
В місті не було цього.
Ще, ще, ще.
Як от? Такого сильного заморозку. Тут, напевно, був.
Ну.
Да, ти бачиш, що буде? Дивись, ти йдеш, тянеш по цьому.
Ладно, все.
Да.
А я взяв цю.
Та бльосна на.
Не бльосна, а на цю твістер. Як твістер? Та гумка з гачком згрузив.
Та нема різниці.
Надо.
Тобі жилка стане на льот, розумієш?
Зав'язав? Пиздец.
1,5 метра глибини, та то вона вся і тут стоїть.
Це яму.
Давай дошку сюди.
До 1,5.
Дошку, дошку давай.
Ото бачиш потик в воді, курва мать.
Так.
Він має 3 метри.
Дошку давай.
А, той що з кульком.
А вже йдемо по лодку там.
Йдемо по лодку та й все, бо то не буде тут.
Але кинь шнурок на цей, на берег, аби ми його десь не зачепили.
Я його туди по самій ці.
Що я бачу?
Ох.
То треба, блядь, вогонь палити, що, блядь.
Зразу дрова набере.
Що, Любомир, то я тут? Блядь, та ти пізда нахуй, я?
Ти кура взувся, так тебе не знаєш на хуй.
Ну що, щоб далі?
Нема 1,5.
Треба, щоб він на ту сторону пішов, він тоді її сюди піджене.
Там менше льоду, бачиш? Там, певно, більше тонкіший був.
А йду я так, може, тою стороною, але я там не закину теж. Там ще під берегом льот.
Йдемо, розкладаємо.
Я зараз більшу блісну дам.
Або бач, він має по тих, так як ми пускали, раз, два.
Ага, а я цим на океані ловив. То для океану, то не для цього.
Та твоє теж?
Ні, йду по сумку сам.
А.
Не знаю я на що тут пробувати, але буду пробувати. Зараз ми цю зачепимо. Подивимося, що вона скаже. Да, йде поверху. Да. Ти поводок взяв, Любчик?
Так.
Купляв?
Ну.
Він не затонкий в тебе?
<laughs> На лід.
Якби той лід трохи потонув, то ще було нормально.
Бери кидай таку згрузилу.
Та то яка різниця?
Не буде тонути?
Ти не поняв, тебе леска лягає на цей.
А.
І все, і воно не йде, воно потім стає на льот зверху і все.
Угу.
Треба чекати, аби він втонув. Може, зараз потонеш. Ну там, бач, він добре його розбив, то той дрібний мав би потонути, а ці великі, бач, вони так і стоять.
Швидше собі.
А як спустив щось риби взяв звідси чи ні?
Ця риба тут є. Я ж тупо спустив тільки для того, щоб зробити ці садки.
Ага.
Він хоче цей, як запустити, хочемо запустити амура. Короп є великий.
4,5.
А там що на дні, каміння чи намул?
Я глина. Тут в основному останні рази клювало такі. Лізеш вов?
То там хто кинув?
Я.
А, то ти кинув, Любку, бо я думав, що вже щось клює там. Ти вже підтягнув? Зараз подивимося, скільки риби, давай сітку.
Думаєш, ти як протягнув, вся риба попадеться? Чи?
Та все не попадеться, але, блядь.
А можна попробувати затягнути, давай, якщо є.
Зараз сонце сяде і все.
Я йду, йду, цей.
Капець.
Йду, йду.
Я би тут шею звернув тут. Не треба було кумак брати.
О, помагай!
Зараз я секунду, Богдан. Пару хвилин, почекай, чуть-чуть. Пару хвилин.
А то в руки холодно. Та то навіть не тапочок, скільки їм рік.
Та кірі, то вони не ростуть. 6 років вже. Вони не ростуть.
Ніхрена собі.
А того і хочу їх.
Ті менші випусти на.
Та зараз розберемося. Я маю віддати тут 15 штук. Зробити додому продати. Ще щось, то, що хотів.
Ті, що менші вони є, то, блядь, нахуй.
Я візьму.
Їм нічого нема, що їм, блядь.
Хоч ти візьмеш, хоч цей.
Ні, могли піти оце,
Та сітка на.
Сідро, то.
пішло, нема кормової бази і обмеження, пішло в рості і все. І вони такі будуть.
Щука росте. Щука, блядь.
А це, значить, немає що їсти.
Я їх до хіра пустив тут. Їх 60 кілограм пустив.
А ти з озер брав якісь водорослі, запускав сюди чи ні?
Від 30.
Ніхрена не пускав.
Ну, тільки камиш. Камиш, рязка якась таке.
Не, то такі, знаєш, це така як.
Мочалка?
Та.
Не, нема.
Тобі треба було кинути трохи.
Амур ріс тут досить добре, але його багато не було звідки пускати.
Ну, але розумієш, ти то столоб їсть траву, як трави нема, то все.
Амур?
То же саме. Що товстолоб, що амур.
І так, що сраки.
Амуру ще можна накосити щось. Чи ні, чи та трава не йде?
Хоча деякі кидають. Та то є комбікорми спеціальні для них.
Я так чисто був пустив для себе, але з коропом не знаю.
А їм то, що індики їдять, то і то хлоп є.
Тут коропа було в 4 рази більше, ніж товстолоба. Але тут і видри були, і може хтось і вночі залазив.
А, ведре, та, ті, бляха.
Що?
Тебе якщо стая бакланів сяде тут, то риби нема.
Ні, баклани, видри.
То що, тут столоба трохи виб'є?
Та вони, слухай, вони по 5 кілограм рибу беруть. Якщо не можеш з'їсти, то він її так пообгризає, що капець.
Так.
А зараз, розумієш, війна, стріляти ніхто не стріляє. Вони зі сходу повтікали, бо там голосно, розумієш. І вони всі тут. Та то я дивлюся, я вон, що куди не приїхав.
По Дністру вони ходять. Тут.
Та то капець, вони всю рибу повибивали.
Тут не сідай, тут цапля може бути. Цапля. Деколи карасів взагалі пробивала клювом на хіпа. На нерез карась де вона під берегом.
О, тут, блядь.
Не може скакати.
Це на опариша?
<laughs>
Париш маленький.
О, покльовочка, покльовочка, покльовочка. Є. Є, я його взяв. Ха! Та товстолоби на блісну клюють, слухай. Ти бачиш, яка в них тут голота вони? А я піднімлю його, я його не піднімлю.
Вам чепити тако на розтяжку.
Ну, о! Давай зразу його на мангал.
Красавчик. Красавчик. Та його можна і на мангал зажарити, на сітку. Я, до речі, ніколи не пробував.
Не ще. Вони дуже класні. Дуже, бо вони без костей жирні. Я в бурштині.
Хтось пробував взагалі товстолоба на сітці, я ніколи не пробував.
Я її в бурштині робив, у мене відос є на каналі.
Але на сітці товстолоба жариться на мангалі.
Та.
Але я знаю, що люди мені розказують, що це пробували, то казали, що прикольні, блядь, а я не пробував ніколи.
Ти дивись, ти бачиш, до чого ти товстолобів довів, що вони вже на блісну клюють.
Катастрофа була. Я побачив там зразу удар, я підтягнув з одного боку, з другого. Що за херня? Я ж тут вже намок.
А от диви, вже льоду практично майже не.
Та вітер вже і йшов.
Ще чуть-чуть. Він же просто розчинився, вода його розчиняє.
Так, а ну да.
Але витягни шнурок, блядь.
Так, зараз я тут глід десь кинув на бік.
Так, тут
Я думаю, що може пару раз до хліба може. Може ще зараз. У мене дивіться одна покльовка щуки була. Іменно там, посередині.
Та, бо я йду так по хребтах риби. А ото так.
Опа.
О,
Тут світліше.
така ферма індиків. О. І їх там загорожено. Ого. Що? Скажи щось. Нема риби, то будуть індики, ні? І ці маленькі є більші. Закрив. Чекай, ти десь де, а де великі?
Через кордон, я туди.
В кінці? О, тут вже серйозні дядьки сидять. А скільки вага їх є? 13-14 кілограм. А ціна на опт? Ну, комусь інтересно, може хтось має магазинчики свої. Якраз скоро буде забій, так?
Так. Що ви кажете?
От підтримується їм певна температура.
Є таке?
Що, немає риби, то буде індики, ні? Гулі-гулі-го!
Що світить?
Ага. Де там щучки?
Блять, там вже.
Вон одна. Ну то шнурок, десь там більше було.
А ну відкрий там шугани чуть-чуть.
Ручку на, звідти.
О, там стоять.
Ага, вон вона поховалася.
Зайшли.
То ти не тільки індиків, ти ще щук розводиш.
От вона зайшла одна.
А вот двойка це гарно.
Це самець худенький. Це тогорічний що він.
Зловив?
Ні, та як знаю.
Окунці.
О, окунь ще є.
А дрібних окунів ці окуні.
Вже поїла, ваша одна тут стоїть. Да, класно.
Ці дрібні треба буде виловити, вже кинути до тих.